Вона увійшла в літературний світ сміливо та провокаційно. Їй лише сімнадцять, але в сучасній постмодерній літературі вона вже впевнено зайняла свою нішу. Молода поетеса Тереза Абіс презентувала свою першу поетичну збірку.
Час перестає цокати, і вже, здається, ніщо не дихає, коли я бачу попри автобусну зупинку світу твій силует. Ти заповільнюєш ходу, усмішка сходить із лиця, приходить розуміння твого неіснування.
Погляд на речі зсередини у білих віршах Терези, почуття загострені, переживання щирі та глибинні. Її хвилює світ від інтимної лірики до гострої соціальної несправедливості. Книга має назву «Аутопсія кітчу». Авторка пояснює, чому саме так назвала свою першу книгу.
Мої вірші – це просто емоції. Емоції переживає кожна людина. І у всіх людей вони, в принципі, схожі, так? Тому що ми не можемо відчути зовсім абсолютно різні емоції. Все одно ми відчуваємо там сором, страх і так далі. І там немає нічого нового, тому що нічого нового нереально написати. Просто це з, з призми мого світогляду передані вірші. От. Тому в мене немає ніяких протестів проти банальності. Попса, вона теж може бути якісною і хорошою. Я не протестую проти неї, просто я стараюсь е, робити все якось з іншого ракурсу чуть-чуть.
Тереза пише про переживання світу очима молодої людини, тому старше покоління намагається зрозуміти її творчість, а от молодь просто насолоджується від гри слів.
Поезія мені дуже сподобалась. Серйозно, спочатку мені здалось колись, що я не буду сприймати таке, тому що я пишу досить стандартно, як вона каже, попсово. От, але мені дуже сподобалось, серйозно. То для мене ще це нове було і таке нестандартне, ну не знаю, я оцінила, дуже сподобалось.
Наталія Троян, літературний редактор агенції «Піраміда», яка дала книзі путівку в життя, пригадує, як доводилось працювати з творами Терези Абіс. Стиль авторки, попри юний вік, дуже неординарний.
З великим задоволенням взялася редагувати. Не завжди, чесно кажучи, не завжди зразу сприймалися вірші, деколи приходилось відкладати, перечитувати ще раз, ще раз обдумати, ще раз оцінювати, тому що, направду, дуже-дуже і дуже відрізняється від того, від того такому, скажімо, від е, маси. Я не хочу говорити таких банальних речей сірої маси, так? Тому що, ну, негарно то так говорити. От. Але це, направду, яскравий талант.
Для Терези Абіс її перша книга – своєрідна перепустка у широкий світ сучасної української літератури. Але авторка вже сміливо заявила про свою творчість відвертим, сміливим, гострим та вільним пером.
Я не зовсім те, а ти тоді тим паче. Я кохаю тебе і при цьому на диво рідко плачу. Це щось нове, мов вибух атомного колайдера, як створення нового всесвіту. І я не розсипаю сіль, готуючи різотто, лише з рису, багряного, як ти.